Більшість людей, які поверхнево ознайомлені з Біблією, вважають, що єврейський народ чотириста років знаходився в єгипетському рабстві. Це твердження невірне. Чому? Попробуємо розібратись. І шокуємо всіх визначенням кількості людей, які народились в рабстві. Починаємо. І промовив Господь до Авраама: добре знай, що потомство твоє буде приходьком з землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити чотири сотні літ. Буття, розділ п'ятнадцятий, рядок тринадцятий. Таке пророцтво зробив Бог після того, як Авраам розбив вавилонських царів та звільнив з полону свого племінника Лота. На перший погляд можна було б припустити, що тут передбачено термін єгипетського рабства, в яке попаде потомство Авраама. Але це не так. Єгипетське поневолення було тільки частиною цього терміну. Господь рахував, що перший спадкоємець Авраама вже буде приходьком в землі не своїй. І з цього моменту почнеться відлік періоду гноблення єврейського народу. Отже, термін чотириста років обчислюється від народження Ісака, сина Авраама, і завершується виходом євреїв з Єгипту. Син Авраама Ісак, який отримав у спадок право на край ханаанський, народився дві тисячі сорок восьмого року, а п'ятнадцятого Нісана дві тисячі чотириста сорок восьмого року від створення світу єврейський народ вийшов з єгипетського рабства. Це рівно чотириста років. Скільки ж років з цих чотирьохсот євреї перебували в Єгипті? Для обчислення цього періоду потрібно із терміну в чотириста років відкинути шістдесят років, які склали роки життя Ісака до народження його сина, праотця Якова, Буття двадцять п'ятий розділ, двадцять шостий рядок, і ще сто тридцять років – це роки життя Якова до його переселення в Єгипет, Буття сорок сьомий розділ, дев'ятий рядок. Отже, на перебування синів Ізраїля в Єгипті припадає лише двісті десять років. Так, євреї знаходились на чужині, але були розміщені на родючих землях Гошену і знаходились під захистом Йосипа, який керував країною ще сімдесят один рік після приходу синів Якова в Єгипет. І тільки після смерті Йосипа в дві тисячі триста дев'ятому році поступово почався процес примусової праці для євреїв. Цей період тривав не більше ста тридцяти дев'яти років.
Процес асиміляції євреїв в єгипетську цивілізацію, а потім перетворення їх на рабів, мідраші описують так. Після смерті Йосипа багато молодих нащадків Якова почали говорити: «Станемо як єгиптяни». І якщо спочатку євреї жили окремо в землі Гошен, то пізніше вони поступово розселилися по всьому Єгипту. Як написано, наповнилася ними вся країна, наповнились ними театри та цирки. І чим старанніше вони намагалися уподібнитися єгиптянам, тим сильніше змінювалося ставлення до них. Пошану і дружню прихильність, яку єгиптяни раніше відчували до рідні Йосипа, який врятував країну в роки голоду, змінилися підозрілістю і навіть ненавистю. І тоді вперше почав діяти історичний механізм, який, за визначенням мудреців, забезпечує вічність народу Ізраїлю. Сутнісний стан Ізраїлю – бути самотнім серед народів та відокремленим від них. Тому в час, коли євреї намагаються порвати з цією самотністю і, наслідуючи вчинки інших народів, зрештою, звільнитися від своєї єврейської сутності, Бог повертає їх до єврейства, пробуджуючи ненависть народів і приводячи її в дію доти, допоки євреї проти своєї волі знову починають усвідомлювати себе євреями. І єгиптяни зуміли поневолити синів Ізраїлю, використавши їхнє пристрасне бажання стати такими ж єгиптянами, як і всі. Після того, як у дві тисячі триста сороковому році на трон зійшов новий фараон Малоль, який не знав Йосипа і не пам'ятав його заслуг перед країною, синів Ізраїлю призвали на будівництво міст фортець, де мали бути великі запаси продовольства, Пітому та Рамесесу, що захищали північно-східні рубежі Єгипту. Місця знаходження міст Пітом і Рамесес ідентифіковані і зараз перед вами на екрані у вигляді сучасних карт. Протягом перших місяців Ізраїлеві сини працювали вільними, за своїм бажанням, разом з єгиптянами, і щодня отримували плату. Але потім з усіх єгиптян на будівництві залишилися одні наглядачі, які тепер уже силою примушували синів Ізраїлю до важкої роботи. А замість грошової плати євреї стали отримувати лише мізерний пайок. В книзі «Вихід» про єврейський народ в цей час сказано так.
І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарами. І він будував міста на запаси фараонові, Пітом і Рамесес. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився. І жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати. Вихід, перший розділ, одинадцятий-тринадцятий рядок. Так життя синів Ізраїлевих переросло в підневільну працю і почало називатися рабство. А тепер потрібно звернути увагу на другий аспект Божого заповіту, тісно пов'язаний з перебуванням євреїв в Єгипті. Це розмноження народу. Кожен раз, даючи заповіт Аврааму, а пізніше Ісаку та Якову, Господь наголошував увагу на розмноження потомства праотців. Ось що говорив Бог Аврааму в діброві Мамре. І був Авраам віку дев'ятидесяти літ і дев'яти літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний, і дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. Буття, сімнадцятий розділ, перший, другий рядок. Такого ж заповіта Господь давав і Ісаку. Коли в краї Ханаанському почався голод, Ісак хотів спуститися до Єгипту, де був хліб. Але явився йому Господь і сказав: Не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. І я виконаю присягу, що нею поклявся був Авраамові, батьку твоєму, і розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі. І осів Ісак у Герарі. Буття, двадцять шостий розділ, другий, шостий рядок. Таку ж обіцянку давав Господь і Якову, коли той прямував до Харану. Я Господь, Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісака. Земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм. І буде потомство твоє, немов порох землі, і поширишся ти на захід, і на схід, і на північ, і на південь. Буття, двадцять восьмий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий рядок. В які ж роки відбулося це обіцяне розмноження синів Ізраїлевих?
Про яку кількість людей ми можемо говорити? Так, цей демографічний вибух мав відбутись в Єгипті. Скільки єврейської родини прибуло до Єгипту разом з Яковом, ми знаємо. Їх було сімдесят душ. Ось як про це сповіщає книга Вихід. А оце ймення Ізраїлевих синів, що прийшли з Яковом до Єгипту, кожен із своїм домом прибули: Рувим, Симеон, Левій і Юда, Іссахар, Завулон і Веніямин, Дан і Нефталим, Гад і Асир. І було всіх душ, що вийшли з стегна Якового, сімдесят душ. А Йосип був у Єгипті. І вмер Йосип, і всі браття його, та весь той рід. А Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувались, та й стали вони надзвичайно сильні, і наповнився ними той край. Вихід, перший розділ, перший сьомий рядок. Пройшло двісті десять років. І ось що нам повідомляє Біблія про кількість єврейського народу, що виходив з Єгипту. І вирушили Ізраїлеві сини з Рамесесу до Суккоту, близько шестисот тисяч чоловіка піхоти, крім дітей. Вихід, дванадцятий розділ, тридцять сьомий рядок. Більш детальний підрахунок люду був проведений через рік і місяць після виходу. І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині, в скинії заповіту, першого дня другого місяця другого року від виходу їх з єгипетського краю, говорячи: перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів, за родами їхніми, за домами їхніх батьків, числом усіх чоловічої статі за їх головами, від віку двадцяти літ і вище, кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі, за військовими відділами їхніми перелічіть їх ти та Аарон. Числа, перший розділ, перший, третій рядок. Результати підрахунків були вражаючими, і були всі перелічені шістсот тисяч і три тисячі і п'ятсот і п'ятдесят. А левити не були перелічені серед них за племенем батьків своїх. Числа, перший розділ, сорок шостий сорок сьомий рядок. Тільки чоловіків, здатних тримати зброю, в віці від двадцяти років було більше шестисот тисяч. Крім того, з роду Левія було ще чоловіків двадцять дві тисячі, про що повідомляє нам Біблія. Усі перелічені левитів, що перелічив Мойсей та Аарон на Господній наказ за їхніми родами, кожен чоловічої статі від місячного віку й вище двадцять дві тисячі.
Числа, третій розділ, тридцять дев'ятий рядок. І це тільки чоловіки віком старше двадцяти років. Коли попробувати спрогнозувати, скільки було ще дітей до двадцяти років, жінок та старшого покоління, то з Єгипту вийшло близько двох мільйонів людей. Ось таке відбулось масштабування одного народу від сімдесяти осіб за двісті десять років. Дуже складно уявити переміщення такої колосальної маси населення під час виходу або під час перетину Червоного моря. В них же не було масових засобів оповіщення. Але керував цим процесом Господь. І все відбулося.